Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги е, е, відео з оглядом поповнення моєї колекції блоками з марок. І до вашої уваги такий ось е, такий ось блок. Ну, так, дві тисячі тринадцятого року, погашений. Такий ось блок. Йде до мене в колекцію з грибами. От. Так, такий ось блок, блок. В принципі, не знаю, чи це погашено, це чи не, не погашений, це не, не погашено. Ні, це не погашено, це таке, якби не, ну, як власна марка, чи що воно таке випущено. Ну, такий ось блок з марками, динозаври. От іще один такий блок з грибами. тринадцятого року. Також такий ось блок з динозаврами. Оце, я так розумію, що має якби більш такий. О, це вже Україна. Українське, українське подвір'я. От, який то у нас рік. Який рік, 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 рік. дванадцятий рік. Така ось марка. Так що, е, якщо у вас когось виникне питання, чи там руки трусяться, трошки перенервувався і от такий у мене виходить стан. От, так що до вашої уваги такі ось. Не знаю, чи вони такі сувенірні, ці блоки, чи офіційні, бо тут Малаві написано, Мало тринадцять, ну це не печать, це якесь напечатане. Так що не знаю, ну, буде такі ось марки в моїй колекції. От. Динозавріс. тринадцятий рік. Тут у нас вже мавпи йдуть. Так, і Щедра Україна, літо, дві тисячі дванадцятий рік. Ось така ось гарна марка. Йде також до мене в колекцію, це вже офіційна. Так що на цьому короткий огляд з поповнення моєї колекції завершуємо. Всім дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підкажіть, чи це офіційний, чи це якби сувенірний, чи це офіційний, хто там, може в мене є експерти, підписчики. Пишіть. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube каналі.